Україна буде в НАТО, але для початку їй потрібно вийти переможцем з війни, яку проти неї розв'язала Росія. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час спільної з президентом Литви Гітанасом Науседою прес-конференції у Вільнюсі напередодні саміту НАТО. За словами очільника Північно-Атлантичного альянсу Столтенберга, зараз більш нагальним завданням є забезпечення того, щоб Україна перемогла як суверенна та незалежна держава в Європі.
The consultations are going on, and there will be other meetings taking place today.
Якщо Україна не вистоїть, то ніякі питання про членство взагалі не будуть обговорюватися, заявив він.
But I'm confident that I think also it is important to communicate that all allies will continue to
Генсек додав, цитуємо, «Щоб такого не сталося, союзники мають продовжувати підтримувати Україну зброєю, боєприпасами, підготовкою військових і запасними частинами, щоб вона могла звільнити більше територій і стримувати РФ від подальшої агресії».
Is it's still early days, but we don't see any signs from President Putin from Russia that there are.
Кінець цитати. Як повідомлялося, 11-12 липня у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО, під час якого Україна хоче отримати реальні чіткі гарантії безпеки та зрозумілу перспективу членства в оборонному альянсі.